Present Simple за хвилинку. Поїхали. Завантажуй Драгі, там цікава підготовка до Н М Т. Лінк у профілі. Отже, він описує звички, факти, розклади і стани. Це не про зараз, а про зазвичай. Наприклад, те, що робить одинадцятикласник кожен день: будильник, сніданок, дорога в школу. I wake up at seven. My bus leaves at seven thirty. He studies math after school. We play football on Fridays. Water boils a hundred degrees. Це все present simple. Тут важливий нюанс. Коли третя особа однини, то ми додаємо закінчення S або E S. He works, she goes, it does. В запереченнях є базова форма don't або doesn't. He doesn't drink energy drinks. Питанням теж все просто. Ми виносимо допоміжне дієслово на початок. You watch anime? На фінал прикольний момент з always, usually, often, sometimes, never. Це якраз типові індикатори. Тобто, якщо їх бачиш, це скоріш за все present simple. Формуй речення про якусь свою звичку в коментах. Підписуйся на Драгі, вчитимемось легко.